Того ж дня, десятого липня, в залі засідань адміністрації відбувся ще один важливий для розвитку нашого району презентаційний захід. Присутнім у залі, перш за все сільським головам, був представлений спільний проект Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Спеціаліст з розвитку громад Володимир Шейгус відзначив, що зустрічі на районному рівні передувала відповідна нарада в облдержадміністрації тринадцятого червня дві тисячі восьмого року по питанню відбору районів області для запровадження проекту та підписання двадцять четвертого червня угоди про партнерство між ПРООН та Київською облдержадміністрацією і обласною радою. Комітет з відбору визначив для впровадження проекту вісім районів Київщини і місто Ржищів. Серед них названо і Миронівський район. Володимир Шейгус представив проект, стратегію упровадження та план дій щодо його виконання.
Проект, который мы представляем, называется «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Это довольно новая инициатива в Украине, наверное, одна из самых больших инициатив, которая предлагается в рамках технической помощи Украине. В Украине достаточно большое количество доноров работает. К сожалению, ну, на мой взгляд, к сожалению, большинство, скажем, возможностей от той технической помощи, которая в Украину идет, получают в основном организации и активисты, которые работают в больших городах, в областных центрах, ну и так далее. Наша программа как раз-таки ориентирована на небольшие территории, на сельскую местность, и мы надеемся, что благодаря в том числе и нашему участию активность на, в сельской местности будет более высокой, и вы также сможете пользоваться теми возможностями, которые в Украине есть, и иметь доступ к тем ресурсам, которые предлагают разные доноры. В нашем случае мы работаем от имени представительства Европейского Союза в Украине, а также программы развития ООН. И два логотипа вы видите слева и справа. Это те структуры, которые софинансируют данный проект. У нас сегодня с вами будет три основных части. Первая часть посвящена, скажем, более обобщенной, общей информации относительно того, что это за проект, какие результаты мы планируем достичь, какие у нас договоренности работы на областном уровне, из чего состоит наш проект. Вторая, вторая часть или следующая часть – это презентация, скажем, визуальное представление того, что мы хотим достичь. Мы работаем на основании предыдущего опыта, который уже, не, ну, скажем, имеет шестилетнюю Шестилетний срок реализации. Мы уже работали по похожим схемам, по подобным проектам в других регионах. И у нас есть документальный фильм, который просто визуально показывает, что мы вам предлагаем и что мы видим как результат работы нашего проекта, нашей совместной с вами деятельности. И последняя часть, третья часть, она будет посвящена конкретике тому, как, если вы хотите с нами сотрудничать, будете готовы с нами сотрудничать, как и что нужно сделать для того, чтобы мы продолжили нашу работу уже на местном уровне, в рамках, скажем, той территории, от которой вы здесь являетесь представителями.
Спеціаліст з розвитку громад Володимир Шейгус вручив керівникам району підписану угоду про співпрацю. У семінарі взяли участь також провідний спеціаліст відділу іноземних інвестицій Головного управління економіки Київської облдержадміністрації Поліна Міненкова, асистент з розвитку громад Київського обласного підрозділу упровадження Сергій Чуткий. Столичні спеціалісти ознайомили присутніх з особливостями процесу впровадження плану дій на місцевому рівні. На прикладі відеоматеріалів показали результати роботи проекту в інших районах України, де він був впроваджений раніше. Загальна мета проекту – створити сприятливе середовище для сталого соціально-економічного розвитку на місцевому рівні шляхом самоорганізації та соціальної активізації громад, розроблення та впровадження невеликих за обсягом громадських ініціатив у всіх областях України. Координатори проекту співпрацюватимуть на місцевому рівні з громадами-учасницями та місцевими органами влади, які будуть залучені до реалізації проекту та втілюватимуть громадські ініціативи, спрямовані на поліпшення базової місцевої інфраструктури у таких пріоритетних сферах. Охорона здоров'я, підтримка мережі фельдшерсько-акушерських пунктів, енергетика, енергозберігаючі заходи, збільшення використання відновних джерел енергії тощо, навколишнє середовище, утилізація відходів, знешкодження запасів пестицидів тощо, комунальне водопостачання, комунальний транспорт, подолання ізольованості у сільській місцевості. До речі, громадами-учасницями проекту можуть бути села, селища та малі міста з населенням до десяти тисяч осіб. Тривалість проекту сорок два місяці або три з половиною роки. Бюджет проекту нараховує тринадцять цілих тридцять три сотих мільйона євро, в тому числі дванадцять мільйонів євро внесок Європейської комісії дев'яносто відсотків і один цілих тридцять три мільйона євро внесок програми розвитку ООН.
Керівники органів місцевого самоврядування одержали необхідну інформацію, яка включає також і умови затвердження і профінансування проекту, такі як самоврядна організація громади забезпечує власний внесок у виконання проекту в грошовій або натуральній формі, наприклад, виконання робіт, в обсязі, що становить не менше ніж п'ять відсотків від кошторису проекту. Загальний внесок громади та внесок за рахунок коштів державного та місцевого бюджетів повинен становити не менше ніж п'ятдесят відсотків від суми кошторису проекту громадської ініціативи та інші. Сільські голови одержали також і документацію для подання заявок на участь у реалізації проекту. Всього в нашому районі для участі у проекті буде відібрано п'ять пілотних громад. В роботі семінару взяли участь голова Миронівської районної ради Михайло Григорович Бондаренко та перший заступник голови райдержадміністрації Олег Степанович Куцак.